Відтепер у вас з'явилась можливість зберігати ваш особистий ключ на хмарному сховищі CloudKey, кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг Україна. CloudKey є різновидом хмарного захищеного носія. Для перевидачі вашого файлового електронного підпису на хмарне сховище CloudKey в вебсервісі СОТА виконайте наступні дії. Авторизуйтеся у вебсервісі та перейдіть через навігаційну кнопку до розділу «Електронний підпис. Заявки на сертифікат». Натисніть «Додати» та оберіть «Заявки на сертифікат». У вікні формування заявок виберіть «Перевидати сертифікат без надання пакету документів» за відсутності змін у даних. У наступному вікні заповніть усі обов'язкові поля та натисніть «Наступний». У вікні генерації ключа оберіть CloudKey «Збереження секретного ключа у провайдера довірчих послуг». В полі «Існуючий ключ» потрібно вказати шлях до існуючого секретного ключа та ввести пароль до нього. У відповідних полях введіть пароль, що буде використовуватись при підписанні КЕП за послугою CloudKey. Зверніть увагу, послуга доступна при її попередній оплаті. Наступним потрібно підтвердити контактний номер телефону уповноваженої особи шляхом внесення коду з СМС-повідомлення. Після чого секретний ключ буде збережено у провайдера довірчих послуг. Повторіть вищеописану процедуру генерації всіх ключів. Щоб відправити заявки до центру, натисніть ОК. Через певний час ваші сертифікати будуть доступні для використання.